Доброго дня! Вітаю вас на каналі Пасіка Нямещуків. Приїхав сьогодні на пасіку, але вибачайте, без оператора. Але трішки хочу вам цієї краси показати. В цьому році дуже добре розвилися на цей час бджілки. Бджілки дуже добре працюють. Бачите, це вже дав будувати три рамки ось там спереді, білі, будувати. От така обсидка бджіл. Тарять медок. От рамка, ну, рамка, не знаю, то не залита. 2-2,5 кг. Слідуюча така сама. Сади дуже добре дають. Погода ідеальна. Ну, що тут кожну рамку показувати? Це сушніна. Теж підливають. Та от три, бачите, три будують три рамки. Маю трішки ще сушки. Оце що за рамка? Все, черва пішла. Бачите, черва. І звідси черва, ну то пилок сиплеться. От я зразу собі такий коридорчик лишаю між рамками і сюди буду. Ото дві крайні, це все, це розплід. Ось який класний розплід. Це все по краям черва, з тої сторони так само. Так, зразу дивлюся, де підрозширити трішки. Оце прошлий раз, це майже у понеділок. Все засіяна рамка. Да, тут вже і молочко є на краю. Так, не буду я їх дуже сильно розширяти. Кажу тільки. От дивіться, що робить Карпатка. Карпатка, що вона робить? От такі розплоди. Так, то слабо засіяно, ми цю сюди поставимо. Бджіл дуже багато, давляться.
Ця полулегка виходить. Зразу кощо робить, щось підсуває. Та далі сушнінка. Покажу, як рамки будують. Як будують, вона вся засіяна. Дивіться, трутень ходить на рамці. Ну, коротше, життя. Це все засіяно. Вже личинка. Можна брати на прививку. Якщо б це було, ну це така, що допрацьовують рамочку. Якщо б це було вдома, ця вже рамочка була б на замітці і прививочка б з неї йшла. Але це тут, це не вдома. Так, що ми робимо? Це розплідна. І тут прям, знаєте що, не заставити рамку. От. Тепер беремо сушнінку світленьку. Пізно осінню я забрав у зніст. Відбудували, але там у них ще не був розплід. І все, і піддвигаю назад. Та я десь раніше ці розплоди рахував, скільки. Зараз взагалі, знаєте, така нагрузка. Один працюю. Це біля 100 сімей. От тут пам'ятаємо про цей коридорчик, який я залишив. От. Так, мені треба сушнінку. Маю ще будувати рамки, але то вже дам там, де є потреба. От сюди сушнінку. Да, це в мене такий пристрій, де висить телефон, де кріпиться телефон, але бачите, як воно працювати і показувати. Оце важка рамка. Все. Підвигаємо це все на місце. Ну, та я вже таки буду сім'ї отут буквально 2-3 рамки додати. Це вже я буду, скоріш за все, вощину. Так, скільки у нас тут рамок? 2, 4, 6, 8, 12, 14, 16, 18, 19 рамочок. Оцей вже утеплитель. Бачите, який у мене був. Вже все викидаю звідси. Про який вже утеплитель мова тут може йти.
От, в такому стані ця сім'я на даний момент 19 рамок. Так, а є й менші сім'ї. Може, отуй попадеся. Так, туй попалася. Настільки менші, що ще якісь і остатки канді доїдають. Але дві будувати далося їм. От, в такому стані. Але дивіться, вони теж, як би краще, теж не пасуть якби задніх. Вони теж. Ну як там 19 рамок? Там я при вас дав 3. Це умовних 19. 3 мінус, це 16 рамок. Ну а тут 2, 4, 6, 8, 10, 14. Та в середньому плюс-мінус. Я сразу вижу по настрою бджоли і відразу, і це учитуйте, що бджола. О, важка рамка. Важка рамка. От. Підлита. Так, одна важка. Друга важка. О, тут навіть пробрали матці для засіва. А це все залили і медопергову зробили. Практично та картина, що в сусідньому. Це рамка легка. Оце вся сіє. Засіває, ну так підлили і засіває. Ну, це слабо ще засіває. Тут можна нічого не давати. Оце розплідна. Оце все буде все у розплоді. З тої сторони та ж сама картина. Так, оці можна дві, оці вже можна, тут наступна теж розплідна, ці вже можна буде. Так, оце виходить, там засіває. Да, між ним одну можна буде поставити. Оце я поставив забрусну. Все засіяна рамка. Все засіяна. Ну, я думаю, на дві сушки розширити. Так. Дивіться, яка картина.
От яка повністю розплодна. Це ще не такий вигляд має, повністю розплодний, а оця наступна, це забрусна. Ну, ту будують. Ту супер будують. От ось це яка. Від бруска до бруска. Що я й говорив? Забрусну вощину будують від бруска до бруска. Повністю. Бачите? І отам, оту вже будують, яку я поклав вощинку. Так що така історія, ну є. Ну, це були трішки прохолодні дні, то вони не дуже так активненько будували. Сьогодні вже більш-менш працюють бджілки. І ось всі на місці складаємо. Більш-менш працюють. І можна сказати, від сьогодні вже вони почнуть і класно рамки ці вже обживати. То, що я їх дотепер, ага, в мене тут є, підрозширив, вони практично, ну як, освоїли ті рамки, лише особо не опрацювали. Так що, якщо подивитися так візуально, то іменно сьогодні не потрібно розширяти ці сім'ї. Але завтра, дивлюся, буде тепло, і ці бджілки будуть дуже активно працювати. І яка проблема з цими прицепами є номер один тут, що вони трішки от збиваються. Подивіться, от коли криша відкрита, вони переміщаються туди літати. От, бачите? От всі туди. Відкриєш одну кришу, вони переміщаються туди літати.
Пасіка Нямещуків має власну продукцію: мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах. Все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка. Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.
Так що така історія. Все в такому стані залишаю сімейку. Цей не хочеться вже оце канді їм залишати. Тут уже пішов медозбір. Просто. Ну, хай його вже догризуть. Та й забудемо за ці якісь підкормки в цьому році. Поки що. Все, утеплитель. Ну, утеплитель можна ще цей поставити. Я Не вірю цим синоптикам, не вірю нікому ніщо. Все-таки оцей утеплитель я іще трішки він тут попрацює в гнізді на благо бджілкам. Раз я його поставив в грудні місяці, то хай він вже відпрацює. Так, що у нас далі тут? А воно в цілому так і є всі. Ну, це бачу слабша. Тут навіть будуватися не давало. Тут будувати я не давав ні одну рамку. Да, бачите, воно сразу видно, що... Ну, але важка оця рамка. Так, оця сушнінка. Та хай так і будуть поки що. Оця сімейка відстає, то ми не будемо. І так я не вспіваю оце все розширяти. Я так роблю по максимуму, що можу з сім'ями, бо реально, реально вони мене трішки підзагрузили в цьому році. Дуже шалений розвиток. Там прививка кожного через день, не кожного дня. От який той стан такий, що цю треба трішки. Оцю треба трішки підрозширити. Ну, там одну давав будувати тільки у цьому році. Так, у мене є тут сушнінка. У мене вже і сушнінка закінчується, всі рамки закінчуються. Бачите, крайня рамка, якась є побілочка. Дуже важка рамка. От така. От така смачна рамка. О, паде пилок, жалко. Але хочу показати. Це пішов розплід. От такий. Тут можна, якщо так, це все засіяно. Вся засіяна рамочка. Це вже тут повиходило. Це забрусна вощина. Знову хочу нагадати, від бруска до бруска. Бачите, як донизу розплід. Так, тут можна між ці. От і це забрусна. Наступна. От дивіться. Все, от вони як люблять. От і кутик меду. Це майже пройшло йшов. Між ці дві забрусні я поставлю Це прополісна вощина. Переводять у кормову. Обратно, це вже забрусна. От як. От як до края, до края, до края. І там розплід наступна вулику. То я вже не буду туди. Це якась темненька рамка. Не знаю, покладу одну вощинку сюди. Скільки? Дві. Та покладу одну. Одну сушнинку лишу на слідуючий раз. Це переводять у кормову. Це розплодна. Ну, якось кожну сім'ю індивідуально розширяю, нема в мене якогось стандарта. Але сім'ї в цілому одинакові. Я спеціально взагалі нічого не розширюю, не підсилюю поки що. Довожу сім'ї до повного вулика. Зараз довожу сім'ї до повного вулика повністю. Тому що повні вулики дають мед. У нас, у нашій території тільки повний вулик дає мед. Якщо зараз це ослабляти, так що робити не знаю, даю ще це. Даю ще утеплитель. Так що оця тут углова максимальна в цьому вулику. Тут буквально підрозширити один раз і буде повний вулик. Коли вони стануть повним вуликом, ці сім'ї, то якщо буде час, якщо буде можливість підрозширювати, то будеся підрозширювати. Мушу так стукнути, от, щоб бджілка злетіла звідси. Буду типа підсилювати і вощинку ці сімейки підрозширювати. Так, у нас тут є досить потужна сімейка, але це не то слово. Потужна, дивіться. От. От яка картина. Тут прям мішок лізуть. Дуже сильна ця сім'я. І я вже навіть один раз з цієї сімейки Дивіться, яка там побілочка. От як роздули крайню рамочку. Забрав розплодика чуть-чуть. От дивіться, я практикую, може комусь хтось собі візьме на замітку, практикую от вощинку покласти крайню рамку. Ось дивіться, поставив вощинку крайню рамку і дивіться, практично відбудована. Це давайте 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 17, 18 рамку будують. Так що, якщо знайдуться якісь критики, що ти перерозширив гнізда і тому подібне, ого, розплід. Розплідна рамка крайня. Я навіть і не знаю, наскільки їх тут розширяти, але не хочеться передвигати рамки, то зразу кладу, якби, може, от, черва. Та то ота рамка може тут, в принципі, стояти. Але ні, оці крайні вони будуть під кінець взятку, будуть на відкачку йти. Так у нас завжди виходить. Чому матка так змістилася сюди? От. Все засіяно. Ви вже розумієте, що де з одної сторони, там буде і з другої сторони розплід. Просто я не дуже показую це все, бо розумієте, чому пилок висипається, то не хочу ось це все. Так, тут будемо ставити світлу суш. У мене є така світла суш. Хто не зустрічався з такими сім'ями, то не розуміє, що з цим розплодом робити. Це треба перебороти себе. Все, медова переходить. Медова серед гнізда. Це нормально. Вони так і будуть робити.
Дивіться, яка шикарна рамочка. Від бруска до бруска прополіс на Домбровського. Тут все пописано, ніяких проблем, ніяких сумнівів. Все, сіє матка. Трішки недобудовано сіє. Да, я бачу, що повністю. Подивіться, яке блискуче дно чистеньке. Бачу, що її... О, медопергова. У пергову переходить. Вийшла і в пергову переходить. Ну, зараз я буду аналізувати, що я тут робити з цими сім'ями. Все медова. Дивіться. І важкенька. Де ще рамок наставити? Між якими? Бо я тут вже і так. Так, там, звісно, не треба. Там не треба. Та поставимо, це їхня. Якщо вони 18-ту будували, то ми поставимо вже. Так, дві. І сушнінку ще тут поставлю одну. Та й все. А ні, в мене є ще рамок. Я думав, що в мене немає рамок для розширення. От, а це просто тепер треба туди здвинути. Це все здвинути треба. Це буде все так переходити. Розплід буде виходити. Будуть і світлі рамки в кормові переводити, лише або пішов взяток. Вони дуже швиденько ограничать матку. Це я знаю. Якщо буде взяток, ну він вже йде. Він вже йде, просто 3-4 дня були прохладні, то така картина зато тут. Картина Рєпіна. Все, бджола, бачите, де сидить на краю і гризе оцей мішок.
Та же сама історія. Попробував, кинув рамочку. Треба дівчатам, не треба, а воно дивіться, що виходить. Метку залили. От. Бачите? Ці мої бджілки, вони повна медова рамка. Це вже і під печатку. Дивіться, де язик там тягнут. Під трута. От сімейка. Це дуже восковиділяема сімейка. Я вже тут різав зверху язики оці, далі. От розплідна рамочка. Тут треба поставити сушнінку. Обратно розплідна рамочка. Та хай набалується маточка. Потім вона буде це все переводити в кормові. Оце я і говорю, оце я сушнінку поставив посередині, вона переводить в кормові. Її сюди можна і покласти. Прямо. Просто получиться, ну я зараз подумаю, куди. Сіє, сіє. Так, між цими можна поставити рамку. Дивіться, яке дно, зверніть увагу. От. Пергова, які танці роблять. Переходить ось ця розплодна в кормову. Оцю я ставив. Це теж не засіває. Вона в такої кількості рамок вона й не може засіяти. Вона десь обере собі. От яка картина. Так, я вирішив далі не йти. Ставимо цю сюди. Це вже їхня. Так рамочку дві підрозширити та й хватить. Тут вони і так нормально мають рамок.
Я взагалі думав, що весна буде гірша, бджола буде слабенька, як зазвичай навесні. Та думаю, там підрозширю її на 15-16 рамок, щоб були компактні. Але там є небезпека. Така рамочка якась припліснявша трішки, нормально. Там є небезпека, бо ну, з такою силою сім'ї і гратися, ви повинні самі розуміти. Рійлива, не рійлива, але і гратися з такою силою сім'ї, ну, небезпечно сказати, це нічого не сказати. От. Кладу обратно кроючу вощинку. Хоча не дуже взяв я з собою тих вощинок. От така картина, нічого там не буду чистити, ті нарости, хай буде. Ось так трішки хотів показати. Покажу трішки природу. От як квітує різні вже квітки. Кульбаба, ну там черешня, цегул. Ну, цю роботу важко передати. Добре, дякую всім за перегляд. Бажаю всім гарних медозборів.